За підсумками дев'яти місяців роботи основні галузі сектору економіки демонструють зростання, кажуть Тернопільській О Д А. Загалом показники у промисловості зросли більше ніж на сім відсотків, у сільському господарстві майже на п'ять відсотків, а будівництва – на тридцять чотири відсотки.
Як ми знаємо, вже більше триста п'ятдесят мільйонів спрямовано на розвиток субвенцій з державного бюджету, на розвиток соціально-культурної сфери, житлово-комунального господарства. Бачимо усі, в області будуються, будуються дороги, садочки, школи. І таке будівництво має вплив, якраз ми бачимо, не лише має соціальний ефект, але й економічний. Збільшуються обсяги виробництва асфальту, будівельної продукції, відрахування відповідно до бюджетів. Такий синергетичний вплив це має на економіку.
Більше як на двадцять п'ять відсотків зросла заробітна плата в нашій області, запевняє директор Департаменту економічного розвитку та торгівлі Тернопільської обласної державної адміністрації Галина Воляник.
Тішить те, що зростає індекс реальної заробітної плати на дев'ять і вісім відсотка. Це співвідношення інфляції і номінальної заробітної плати. Ми зараз не говоримо про середню, ми говоримо про номінальну три тисячі вісімсот практично, і збільшилась на двадцять п'ять відсотків, близько вісімсот гривень.
Попри зростання показників у рослинництві, в тваринній галузі триває спад на два відсотки. Так, на сім відсотків скоротилося виробництво м'яса, молока на один і чотири відсотки, лише виробництво яєць зросло на сім цілих сім десятих відсотка. Спад обсягів виробництва спостерігається і у спиртовій галузі.
У мене вже є в руках розпис на бюджетний розпис на отримання Тернопільською областю коштів дотації, стабілізаційної дотації на суму сімдесят сім мільйонів гривень, яка є найбільшою в Україні серед областей, і в частині компенсації перекриття видатків, пов'язаних з професійно-технічною освітою, виплатою заробітних плат і компенсацією, двадцятивідсотковою компенсацією по педагогічним працівникам.
Говорили учасники колегії і про розвиток музейної справи на Тернопільщині, зокрема оснащення їх комп'ютерами. Загалом на Тернопільщині діє двадцять дев'ять музеїв, вісім обласних і двадцять один районних, з них п'ять передані об'єднаним територіальним громадам.